двадцять п'ятого грудня у Севастопольському центрі культури та мистецтва відбулася новорічна ялинка, подарована головою Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павлом Лебедєвим дітям нашого міста, розповідає Наталя Білякова.
У рамках програми «Щасливе дитинство» фондом СЕРС протягом року проводились різноманітні заходи щодо матеріальної підтримки творчо обдарованої молоді, допомоги дитячим будинкам міста та дітям, що потребують невідкладного багатовартісного медичного втручання. Наразі прийшов час робити подарунки дітям у найулюбленіші, найрадісніші свята як для дорослих, так і малюків – Новий рік та Різдво. двадцять п'ятого грудня триста шістдесят представників навчальних закладів Севастополя завітали на новорічну ялинку Севастопольський центр культури та мистецтва, влаштовану за сприяння голови Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павла Лебедєва.
Фонд социально-экономического развития Севастополя на протяжении всех семи лет своего существования устраивает целый цикл мероприятий к этим замечательным праздникам. Прежде всего, это традиционная новогодняя елка с Дедом Морозом, Снегурочкой, хороводом вокруг елки и, конечно же, сладкими подарками для ребят, которые показали высокие результаты в учебе, для победителей олимпиад, творческих конкурсов, научных конкурсов, спортивных состязаний.
Як зазвичай у новорічні свята, були тут і казкові герої, і Дід Мороз, і таночки та хоровод навколо ялинки. Після активних розваг діти були запрошені у глядацький зал, де для них була представлена вистава «Ха-ха Хоттабич». По закінченню свята кожна дитина отримала солодкий новорічний подарунок, підготовлений для них Фондом соціально-економічного розвитку Севастополя. Щасливе дитинство починається з уваги дорослих до дітей. Сподіваємось, новорічні свята, влаштовані нами, дорослими, відгукнуться в серцях наших дітей добром та любов'ю.
Я очень люблю праздник Новый год, потому что он очень приносит много счастья и подарков. Всем детям Севастополя желаю счастья, здоровья и любви.